Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні вівторок, і це означає, що це відео з черговим звітом у нашій грі з Юнонкою Божевільних хрестиків Вишивальний батл. Вам цікаво? Тоді пігнали! Друзі, ми з вами не бачились у відео 2 тижні. Ось, і тому я пам'ятаю, що я маю показати вам звіт з боргом по першій роботі, якого не було минулого тижня, минулого вівторка. І, звісно, що покажу, що я відшила на завдання, яке було минулого тижня. Отже, давайте нагадаю, минулого тижня обидві рулетки знову ж таки надали нам перший процес. Моя рулетка надала нам 188 хрестиків, а Юнонина рулетка надала нам завдання. Це кількість кольорів палітри dmc. Треба було відняти кількість кольорів у процесі. В мене в процесі було 35 кольорів, карта dmc це 500 кольорів, і отже 465 хрестиків треба було вишити на завданні по минулого тижня. Плюс показую те, що дошила борг теж за минулий тиждень. Отже, перша робота ось така. Ось така чудова. Це мої чудові ракушки, мушелки, так. Щось я, прев'ю я не взяла, але ж вставлю тут вам десь. Це сюжет від Лелі, ЛВ-118, здається, якщо я не помиляюсь. Ви бачите зараз прев'ю, ось така краса в мене має бути на канві, і ось так виглядає вже в мене ця робота. Тут майже 64% вже завершена, і як бачите, на цій ділянці я відшила повністю все. Це таке класне відчуття, таке як міні-фініш, тобто в мене вже є і хрестики, і бекстіч повністю на цих мушлях. Бачите, як я зробила цей корал чи це водорості, не знаю, як це правильно. От, дуже гарно в мене виглядає. Тут було написано, що це викладна нитка, але ж я все ж таки шила бекстічем, і мені здається, що досить непогано виглядає. Чи є тут помилки? Так, скажу одразу, що є. Десь я все ж таки помилилася десь закралася тут помилка. Я знаю, що ось тут десь хрестик я туди-сюди Десь він гуляє, хрестики, і десь тут теж закралась помилка, мабуть, що десь я неправильно порахувала переплетення основи, так? Але ж, я вважаю, що не дуже воно відрізняється від того, що має бути. От, тому це водорості, це такі, звісно, що розпарювати, перешивати я нічого не буду, бо, я ж кажу, помилка десь закралася, що я навіть і не помітила її, поки не почала робити бекстіч. Тільки потім я помітила, що тут десь є помилка, то, звісно, що нічого розпарювати я вже не буду. Отже, давайте покажу вам трошки ближче, а ще покажу, що і ось тут теж ви бачите, я тут зробила теж бек, на камінцях теж є бекстіч. Тут теж почала робити бек на цій великій мушлі, ось тут дві таких, як рісочки, так можна сказати, так? І дошивала вже трішечки хрестиків. Тут трішки бежевим кольором, він був у мене тут запаркований, трошки дошила. Тут теж бежевим кольором. Далі, що в мене було темно такий бусковий, ось оцей такий. Тут хрестики, тут хрестики, і ось такий світло-бусковий. Зараз ось ви бачите, що ниточку навіть не дошила, одразу було завершились хрестики і не дошила ниточку. Тож, ось такі результати. Давайте вам поближче покажу. Як ви бачите, по п'яльцях я вже переставила п'яльця і вже перейшла на іншу сторону. Так, ось так, фокус спіймали. Ну, звісно, що магія бекстічу тут у повної дії. Ми бачимо, як гарно, як добре тут промалювалися ось ці всі листочки, так, як це там у водоростях вони називаються, не знаю. Мушельки, зірочки, все-все дуже-дуже гарно видно. Ну і звісно, що цей корал повністю зроблений бекстічем. Тобто його взагалі тут не було, були тільки бульбашки. Дуже подобається. Отже, я переставила тут п'яльця, тут, звісно, що воно таке зім'яте, але прасувати зараз нічого не буду. Вже по закінченню роботи я попрасую та поперу та попрасую тканинку. Ось такий результат в мене наразі є. Я ним дуже задоволена, тобто вже більше половини, і, до речі, я теж вже половину бекстічу я тут зробила. Це теж <laughs> не може не тішити мене, бо бекстіч це таке. Ну, розумієте, як я не знаю, воно нібито і не складне, коли бекстіч тут, до речі, весь рахунковий, нічого складного тут немає. Він дійсно зовсім не складний. Тут, до речі, ось тут на цій мушлі мені не подобається цей білий ось цей бекстіч, він якось так не дуже гарно ліг, на відміну від ось цього. Вони обидві робляться у дві нитки, але ж цей мені подобається, як він більш-менш так, де мій фокус? Де мій фокус? Як він вийшов так, як ниточки лягли, але ось тут щось на хрестиках, воно десь трошки кривоватеньке, але вже буде як є. Так от, так, бекстіч він дуже-дуже не, ну, він легкий, нема нічого складного, але є декілька кольорів, є в одно і в два складення. Як я роблю, я беру ниточку, тобто тут одне складення, далі два складення. І я просто два рази в одне складення я беру ниточку, і два рази я проходжу там, де стібки у два складення. Так простіше, так легше. Як правило, нікуди перескакувати не треба, тобто є в одне складення, потім одразу в два складення, потім знову в одне складення, і це дуже-дуже зручно для мене такий спосіб відшиву бекстічу, коли в різне складення одним кольором. Ось, але ж його тут десь 1200, ось тут стібків чи щось таке, ну, плюс-мінус, так, то, звісно, ну, не знаю чому, але ж хрестики мені доставляють більше задоволення, ніж бекстіч. Хоча він, звісно, що він виконується у порівнянні з хрестом, мені здається, все ж таки набагато легше, набагато швидше, бо тут чик-чик-чик-чик, ти не у кожне переплетення ти не робиш, тобто тут великі стібки, так, але ж не радує мене цей стибок. Ось, мабуть, що це все, що я можу сказати по цій роботі. Вони дуже-дуже гарні виходять. Навіть ось тут ось ця мушля, яка коричнева, так, тут такий, ну, здавалося б, Не дуже такий виразний бекстіч, але тим не менш він підкреслив все одно контури мушлі, і також вона стала більш чіткіша і більш яскравіша, як на мене. Отже, тут так гарно, от я бачу зараз через камеру, дуже гарно тут промальовується ось ця мушелька вже. Дуже класно. А, тут ще був такий світло-блакитний. Що? Я неправильно щось кажу? Бачите, мій цей звукорежисер, режисер, продюсер. Так, щось він недоволен, директор мій, саме головний, передає всім вітання і, мабуть, що мама щось не те каже. Добре. Отже, на цій роботі все, що стосується звіту, а давайте зараз подивимося, покрутимо рулетки і яке завдання буде на наступний тиждень. Отже, друзі, чудово, ми трошки відпочиваємо на першій роботі. Тільки 65 хрестиків <laughs> надала нам рулетка моя. Якщо буде другий сезон, я, мабуть, що не буду навіть писати менше. Так, кот, кіт, ну тікай, тікай. Ну, сьогодні він дуже-дуже нам допомагає знімати. Так, я вибачаюсь, кот навіть перевернув мені кадр, штовхнув штатив та перевернув мені кадр догори ногами. Отже, про що я казала? А, про те, що не буду більше, не, якщо буде другий сезон, а я так сподіваюся, що все ж таки ми настроєні з Юноною робити другий сезон на нашій рулетці, <laughs> от, бо дуже-дуже допомагає просуванню робіт. Тож не буду давати норм менш ніж 200 хрестиків. Щось я так <laughs> погарячкувала, мабуть. Добре, отже, 65 хрестиків, як би там ні було, буде додано на цій роботі. Трошки відпочинемо від неї, а у гру у нас вступає Друга робота, і це мій сонях. Давайте побачимо його. Ось такий в мене сонях, нагадую, на чорній канві китайський набір. Всі матеріали це є оригінальними від китайського набору, нічого я не змінювала. Казала, що буду переставляти п'яльця, коли останній раз вам показувала, навіть не переставила п'яльця, так він в мене і лежить, але вже він, рулетка надала норму для цього процесу, тож, звісно, що я за нього візьмуся і приставлю ось тако повище п'яльця і буду вже зашивати верхню частину. Поки що мушельки мої, ну що, ну диви, сьогодні, дівчата, щось сьогодні таке коїться, що він взагалі не дає мені не працювати, не знімати відео. Так, на мушельки вже улігся, так? Мушлі, я вже казала, що мушлі і сонях, вони десь приблизно мають однакову кількість хрестиків до фінішу, але мушельки зараз вже, звісно, що переважають, так, тобто вони є лідерами і вже там майже 64%. Тут 51 чи 52, я щось, чесно кажучи, не пам'ятаю норму. Отже, друге завдання дуже цікаве, треба порахувати картини на стінах та додати 400. Я порахувала, в мене 11 картин разом із картинами дітей. Тобто діти додають мамі <laughs> норми, гарні норми. Ось, тобто 411 хрестиків має з'явитися в нас на канві, додатися до цього чудового сюжету соняха, і, звісно, що просування ви вже побачите через тиждень. Такий був тиждень, така була гра на цьому тижні. Давайте покажу вам ще раз ось цю красу. Мені дуже-дуже подобається, що виходить. Ось така краса в мене. Покажу вам свою красу. Дякую за те, що подивилися моє відео. Звісно, що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, <clears throat> як вам мої мушельки. Мені дуже подобається, <laughs> як вам мушлі, як виходить. А я, як завжди, бажаю вам шустрої голочки, мирного неба. Вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока!